Хочете здивувати друзів? Тоді перетворіть їх на яблучка. Звучить як магія, але я розповім, як це зробити у Photoshop всього за 4 кроки і які 3 умови потрібно виконати, аби результат був якісним. Це може зробити кожен та кожна, слідуючи моїм інструкціям. Вітаю вас! Ви на каналі Комора, де кожен може навчитись магії Photoshop. Крок перший. Додаємо обличчя. Обираємо інструмент ласо і виділяємо частину тільки з очима, бровами та ротом. Ctrl-C і Ctrl-V вставляємо. Ctrl-T викликаємо рамочку трансформації, тягнемо за куточок і зменшуємо до розміру нашого яблучка. Крок другий. І умова номер 2. Пом'якшуємо краї нашого обличчя. Обираємо інструмент ластик, робимо жорсткість на 0 і просто проходимось ось так трошечки по контуру. Це необхідно, аби накладання обличчя відбулося м'якенько, без різких переходів. Оскільки в мене палець перекриває нижню частину обличчя, я її витру. Чарівний крок 3. Тепер поєднуємо. І тут саме час сказати про третю умову. Освітлення в яблука і в обличчя має бути приблизно схожим, аби занадто світлі плями не лягали на темну частину яблука. Тому що Photoshop може просто розмазати цю світлу пляму і буде дуже негарно. Перед магічним поєднанням нам потрібно для четвертого кроку скопіювати очі та зуби. Виділяємо за допомогою інструмента ласо, дублюємо Ctrl-J і тимчасово вимикаємо цей шар. Виділяємо шар з обличчям і шар з яблуком через Shift. Обираємо меню «Редагувати», автосполучення шарів і ставимо прапорець «Пакет зображень». Окей. І ось вона, магія! Як вам? Мої студенти, наприклад, просто в захваті від таких трюків. Це не просто цікаво, а ще й весело.
І, до речі, на моєму каналі є ще кілька чарівних трюків, як створити магічне сяйво та як зробити татуювання без наслідків. І попереду, звісно, ще буде дуже-дуже багато різних цікавинок, тож підписуйтесь на мій канал. А ми переходимо до четвертого кроку – це редагування. Ми маємо повернути колір нашим очам і зубам. Саме для цього ми і робили їх копію. Вмикаємо наш шар з очима та ротом. Обираємо інструмент ластик, і якщо ви виділили так само неохайно, як і я, то ми витираємо все, що нам не потрібно. Залишаємо тільки сітківку, білки і зуби. Ну, ось і все. Як вам? Пишіть свої враження в коментарях. Як на мене, вийшло дуже кумедно. Якщо відео вам сподобалось і воно було дуже корисним, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Як я і казала, там буде ще дуже багато таких цікавинок. Пишіть коментарі, як вам такі ефекти, чи хотіли ви побачити ще щось на кшталт цього. І до зустрічі в наступних відео. Па-па!